Вчора пізно увечері німецький уряд підготував повну програму дій на найближчі місяці. Поки всі зайняті візитами президентів і дипломатичними зустрічами, у Берліні запускається справжній політичний тектонічний зсув. В цьому обіцяному спецвипуску розбираємо, що таке Софортпрограм, які зміни готує уряд Мерца і як вони можуть безпосередньо вплинути на життя українців у Німеччині. Бо не тільки про громадянство йдеться, тут і про гроші, і про роботу, і навіть про майбутні пенсії. Тому з вами Ященко Антон і ви на каналі Без води. Будь ласка, вподобайку, підпишіться, бо це важливо, а я починаю. Софортпрограм – це терміновий план дій уряду, який включає близько шістдесяти конкретних пунктів, що мають бути реалізовані якнайшвидше вже до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Його головна мета – це переконати німців, що новий уряд працює швидко і ефективно, на відміну від попередників. Ну і цього не можна було просто не помітити, як зранку зібрання в Бундестазі, в обід суперпопулярний, всесвітньо важливий, мускулінний збройний візит Зеленського, і потім без паузи нова коаліція спеціально показово затягує допізна, бо швидко і ефективно працює на благо Німеччини. Тобто це була така собі переконлива піар-акція від нової коаліції. Звісно, дії також були, але і піар-ефект вони не гребували цим і використовували його на максимум. Ось так. Тому і назвали навіть це там турбосередою від Мерца. Тож тримайте це, будь ласка, в голові і повертаємося до нашої супернегайної програми. У центрі уваги всі найгарячіші теми: економіка, соціальна політика, міграція, пенсія, податки, інфраструктура та навіть реформа судової системи. Опектися можна просто, тому подалі, будь ласка, від екранів. Я думаю, вам після ось цього мого саркастичного опису вчорашнього дня стає очевидним, що після затяжної політичної нестабільності, розчарування в ампель-коаліції, тобто ес пе де, Грунен і еф де пе, та зростання популярності альтернативи для Німеччини, уряд Мерца, тобто це де у, це ес у і плюс ес пе де, нова коаліція, опинилися перед викликом довести, що вони можуть діяти краще і швидше за попередників. Нікому з вас не секрет, що Німеччина зараз перебуває в складному становищі, третій рік економічної стагнації, тобто рецесії. Невдоволення населення через високі ціни, податки, міграційні процеси. Це ви також знаєте. І головне – це втрата довіри до політичних еліт, що видно з останніх опитувань. Ось недавно альтернатива для Німеччини обганяла Фрідріха Мерца із це де у, це ес у. Зараз повернулася на друге місце, але факт залишається фактом.
У такій ситуації уряд і вирішує зробити ставку на ось цю оперативність, ефект помітного результату і швидкої роботи. Саме тому Софорт-програм, так, це не загальні наміри, а конкретний список речей, які або вже ухвалюються, або ось-ось потраплять до Бундестагу. Це політична відповідь на суспільний запит. Ми хочемо змін прямо зараз, а також запобіжник перед майбутніми виборами, щоб показати, ми тримаємо курс. Тож давайте з вами розберемося, що входить до цієї програми безпосередньо швидкої. Давайте відкриємо з вами оригінал тексту. Ось так. І якби ви були підписані на телеграм-канал, то могли б із цим оригіналом ознайомитись ще вчора. Ось так. Але він досі в телеграмі, тому, як то кажуть, welcome. Там ви знайдете справді оперативні новини для біженців. Тож за ку ар-кодом переходьте або посилання буде в описі до цього відео. Тож, що там в документі? Уряд розділив усі ось ці реформи на чотири блоки. Це інвестиції п'ятсот мільярдів євро на інфраструктуру, клімат та оборону, прискорення процедур для будівництва, енергетики, залізниць, оборонних контрактів і нові податкові пільги для бізнесу, знижки на інвестиції, транспорт тощо. Далі, другим пунктом, частиною цією, у нас іде дієздатна держава, так звана Handlungsfähiger Staat. Це суворіша міграційна політика, більше прав для поліції і навіть дозвол на відстріл вовків, щоб зменшити шкоду для фермерів. Третім блоком у нас іде економічне зростання, це зниження П Д В у гастросекторі, легалізація більш гнучкого робочого часу та зменшення податкового навантаження на бізнес і споживачів. І четверте, що вас більше всього цікавить, це соціальна політика. Пенсії, створення стимулів для пенсіонерів працювати довше, пенсійна реформа, рівень виплат не менше сорока восьми відсотків, будемо з цим розбиратися, і продовження цінового мораторію на оренду, підтримка тарифних угод і боротьба із сірою працею. Чому це важливо для нас, думаю, пояснювати не треба, тому що майже кожен з цих пунктів стосується і українців у Німеччині. Міграційна частина прямо про нас, економічна визначає, наскільки просто буде або складно влаштуватися на роботу. Соціальна, тут все ясно, покаже, отримаємо ми підтримку чи якусь оптимізацію отримаємо. Тож, Софорт-програм – це не просто програма уряду, це політичний маніфест, який хочуть реалізувати якнайшвидше, поки рейтинги високі, а опозиція не отямилася. Але, як часто любить повторювати Микола Давидюк, я знаю, ви його дивитесь, що чорт криється в деталях. Тому давайте розглянемо трохи ближче, роздивимось ось ці цікавлячі нас пункти.
Тож, що конкретно в нас зміниться? Turbo Einbürgerung скасовано. Раніше добре інтегровані іноземці могли подаватися на німецьке громадянство вже після трьох років перебування в країні. Тепер щонайменше п'ять. Зміна, як на мене, суто взагалі косметична. Ну це з погляду, звісно, українських біженців в Німеччині. Там, щоб його отримати, було потрібно це один знати рівень, це ви розумієте, що це за три роки просто нереально. Е, треба було там волонтерити, там спеціальні ось ці інтеграційні досягнення мати, бути до сорока п'яти років і, відповідно, також мати там високий досить дохід. Тому для дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків українців, українських біженців, це взагалі нічого не міняє. Familiennachzug тимчасово заморожено. Йдеться про людей із обмеженим захистом, тих, хто не отримав статусу біженця чи притулку, але має право залишитись на гуманітарних причин, ну, з гуманітарних причин. Наприклад, з України, Сирії або Афганістану. Не дуже рядочок у нас. Ці люди два роки не зможуть воз'єднуватися з родиною, окрім виняткових випадків, які не прописані в цьому документі чітко, на жаль. Для більшості українців це не стосується, тому що в нас є двадцять четвертий параграф, тому проскакую я цю новину. І нарешті Bürgergeld, що ж там з виплатами, розказує нам. А Bürgergeld насправді під питанням. І тут важливе уточнення. І тут уряд, і тут уряд дав чіткий сигнал, який може сильно змінити правила гри для новоприбулих. Що ж вони там вирішили? Ті, хто приїде в Німеччину з України після ухвалення нових норм, більше не зможуть отримувати Bürgergeld. Натомість вони отримуватимуть Asylbewerbungsleistungen – виплати для шукачів притулку. Що це означає взагалі, давайте на практиці. Сума виплати змінюється з п'ятсот шістдесяти трьох євро на місяць для дорослого, е, зменшується до чотирьохсот десяти євро. Е, по житлу, значить, житло на Bürgergeld, як ви знаєте, оплачується окремо, а тут е, частіше це оплачується гуртожиток, тобто менш охотно будуть оплачувати житло. І щодо права на роботу, то на Bürgergeld по-старому це було повне право на роботу, а тут вже обмежене та відтерміновано. Насправді таке саме повне, але вам спеціальний документ для цього ще буде потрібен. Тобто буде трошки складніше, але це один раз ви його отримаєте і все. Тому Є там ще один момент, що якщо ви там відвідуєте курси чи влаштовуєтесь на роботу, там вам ще додаткова виплата, тому, в принципі, те на те й виходить. Але насправді, як ми з вами знаємо, це вже запроваджено ще з першого квітня. Ось про це детальний випуск. Тому насправді єдина новина із цього пункту про Bürgergeld, ви повинні, мої глядачі, для себе зробити, що рішучість і ефективність демонструвати новій коаліції так треба, що можна записати, хотів сказати заднім числом, але тут навпаки, те, що два місяці назад впроваджено, вже записати у сьогоднішнє суперефективне рішення по мігрантам, тобто піар-хід ось такий зробити. Тому зараз я вам обіцяю хвилю просто заголовків про скасування Bürgergeld, але не ведіться, це друге коло, ми це, про це вже розмовляли, не ведіться, зміни тільки в телеку. А далі в нас в цьому документі йдеться про економіку, соціальну політику і, звісно, пенсії. Тож, поїхали. п'ятсот мільярдів євро інвестують в інфраструктуру і клімат. Ми це вже знаємо, це взагалі не новина. А от те, що з дві тисячі двадцять шостого року зниження податків для бізнесу та скорочення енергетичних витрат впроваджують, це дуже добре, як на мене, тому що е, ціни тоді, ну, якщо не впадуть, то хоча б перестануть рости, як в останній час в супермаркетах, якщо ви помітили. Підприємства також зможуть швидше списувати витрати на техніку, машини тощо. Тобто це такий собі інвестбустер запускається. Також це гарний сигнал на ринку праці, тому що компанії знову шукатимуть працівників, і тут українці, звісно, ключовий ресурс в цьому. Тому в цьому документі, в цій частині сплошний позитив, як то кажуть, анонсовані новини, гарні новини наперед. Ось так, тому це бачимо цей піар-ефект, як це ще процент жирів у маслі не виріс. Ось так. Щодо пенсій, я знаю, багато мені пише завжди, а чому про українських пенсіонерів ніяк не виділяють, нічого не кажуть, тому що ніякої інформації немає. В таких документах от саме українських пенсіонерів або інвалідів ніяк не виділяють. Ми всі отам, як ви бачили цей рядок, я підкреслив ще, що ми взагалі всі біженці отам в одному ряду із афганцями і сирійцями стоїмо. Тому, хоч це соціальна політика і пенсія в нас блок, але це стосується німецьких пенсіонерів, а не українських. На жаль, я б хотів би якихось позитивних новин дати. Я знаю, що моя аудиторія дуже відкликається на ці новини, але нічого отак конкретного вам сказати на сьогодні в мене немає. Але як не крути, все одно давайте повертатись до цього документа. Велика пенсійна реформа. Це ось ця активна пенсія, ранній старт, збереження рівня пенсій до дві тисячі тридцять першого Року. Ось так, що буде відбуватися. Коротше, це важливо для тих українців, які вже інтегрувались і думають про довгострокове життя в Німеччині, тобто робота, оренда, майбутнє. Тож, як ми бачимо, Німеччина входить у фазу великого перезавантаження. І ми вже з вами не просто гості, ми частина цієї реальності, як не крути. Але, як я вам увесь випуск давав зрозуміти, якщо зняти із всієї цієї події рекламний і політтехнологічний там лоск, вайб чи шум, як завгодно це можна називати, то залишиться та сама прагматична, виважена, європейська ціннісна політика. Звісно, зміни будуть, бо вони необхідні, це просто очевидно вже для всіх. Але не сприймайте близько до серця ось ці всі новини, які зараз будуть нестися. Бо ось цей клікбейтний тренд таблоїдів, соцмереж і популістів переймають вже і консервативні політичні сили. І це єдина реальна в мене новина для вас на сьогодні. З вами був Ященко Антон, і ви були на каналі Без води. Вподобайка, якщо було вам цікаво і корисно, підписуйтесь, це важливо, і гарного вам дня!